Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю, радий бачити е, цього теплого літнього дня, літнього е, суботнього дня, вас в домі молитви. Е, ще будемо шкодувати за дощиком, якщо так далі піде, який нам свого часу досить надоїв. Я <laughs> кажу, що я, я, брати і сестри, не кажу, що ми такі люди нарікливі. Дуже часто люди кажуть, ой, нам не вгодити. Та певно, що не вгодити. Я не хочу, аби тиждень йшов дощ. Що я щось дуже... Я хочу, щоб вночі йшов дощ, вдень було сонце. Маю право хотіти чи не маю права хотіти? Ну, ну а, а моє хотіння Бог не зважає. Да й мушу приймати те, що Він дає. Та й не нарікаю, але дуже тішуся. Ну, якщо зараз буде місяць тридцять два градуси, то буду просити дощу. Добре. Так що не зовсім ми люди там не праві. Просто Бог не робить так, як ми хочемо. І це його право. Ми сьогодні говорили про право Бога, так? Він Бог, його право. Як нас випробовувати? Дорогі брати і сестри, всі, хто в залі, хто поза залом в різних місць, на різних місцях, навіть за межами нашої України, дуже вітаю всіх вас з Днем Суботнім і коротко оголошення. Тиждень нашої церкви розпочався сумною подією. Щось три, третій похорон ми провели, дуже короткий термін, так? Тиждень розпочався з похоронного служіння в місті Хуст. Дуже там помер Павлій Михайло, і його брат рідний, і там його родичі попросили, щоб ми провели його в останню дорогу, так як він не являвся членом церкви, жодної церкви. Але була людина дуже хороша, це без перебільшень. Деяку мав трошки залежність, ми говорили про те, але взагалі був дуже хорошою людиною. І те, що на то похоронне служіння прийшло дуже багато людей, навіть мер Хуста колишній, і митців прийшло, тобто і музиканти, і там художники, і дуже досить і до кінця були, це про щось говорить. І я, ми дуже хвилювалися, як ми проведемо, як нам туди їхати, нема кому їхати. Нема кому їхати, там п'ять постів. І ми поїхали, нам помогли чотири дівчинки. Підніміться, будь ласка. Підніміться, підніміться, швиденько. Давайте, давайте. І четверта, ось так. Оце була наша ударна група. З цими чотирма сестрами ми провели похоронне служіння, яке знімали на відео і фотографії робили. Вам дуже дякую, дівчата. Сідайте. Ми з Андрієм провели з цією ударною групою. І, е, знаєте, я хвилювався, коли я їхав. Думаю, щоб не розгубились дівчата, там все. І ви знаєте, коли закінчилось похоронне служіння, і ми йшли вже на обід, нам зготували до Павлія Віктора. Знаєте, яку оцінку отримали? Яку дівчата ви отримали оцінку?
Отримали від людини, яка, ну, він дуже серйозний чоловік. Так, Андрій? Серйозний цей брат? Серйозний. Він сказав, похоронне служіння Білославська церква провела стопроцентово вдало. Як найкраще. А я йому, а я кажу там, а ще якби були хлопці наші приїхали, то було на двісті відсотків. Дякую вам, дівчатка, і що на таке сумне служіння ви відгукнулись, і ми провели його успішно. Це було евангелізаційне служіння. Потім у нас в понеділок було свято на честь Святого Духа. Пройшло досить урочисто, непомітно так пролетів час, досить гарно. Скоро ви всі побачите в записі, тому що все ж таки в прямій трансляції я трошки дивився, звук був не... Щось звук у нас в прямій трансляції шкутильгає. Треба обдумати, як це зробити, бо будемо практикувати пряму трансляцію час від часу, десь уроків суботньої школи. От оцей урок суботньої школи, от підійшов Андрій і каже, от добре би було нам зробити огляд і зробити пряму трансляцію, чи запис зробити, щоб люди послухали, які різні думки, як ідуть роздуми, які, як позиції висказуються, як, як активно, ну, як справжня школа. Е, гарно пройшло свято на честь Святого Духа. Дякую всім, хто прийняв участь в піснях, керівникам відділів. Ну, були програми, були сценки, були пісні чудові, нові пісні, хор, все було на висоті. І, а обід загальний, я вже взагалі мовчу. Це було на висоті. Дякую. Щиро дякую всім вам, всім, хто прийняв участь. У нас вийшло так, як в Євангелії. І обід їли, і вечерю їли, і ще й додому дванадцять кошів забрали. Так було, це правда. Дякую всім. Е, наступне оголошення. Підліткова наша група е, поповнилась трьома дітками, а молодь сімома е, молодими людьми. Молодь на сім чоловік. Е, християнський табір наш розпочнеться тридцятого червня. Заїзд буде двадцять дев'ятого, тридцятого, але тридцятого після обіду як у нас буде відкриття нашого християнського табору «Юність для Христа». Е, сьогодні я зроблю оголошення про табір окремо. Е, завтра буде випічка на десять годин. Хто вдома пече, той буде вдома пекти, а хто може прийти сюди, буде на десять годин. І е, важливе питання, нам треба визначитись з датою хрещення. шостого чи тринадцятого липня? Ну, у цій межі. шостого, дивіться, шостого це буде закінчення першого заїзду, десятого не від'їжджають, по-моєму, в четвер від'їжджають, так? А шостого це буде неділя. тринадцятого це буде початок другого заїзду. Там буде кілька днів, два чи три дні. Як краще, як ви пропозиції, які є?
І я хочу, ну, <laughs> ми, ми на погоду дивитись не будемо. Знаєте чому? Як ви думаєте? Люди хочуть знати не погоду, а точну дату, бо будуть приїжджати за кордоном. Розумієте? Хто, от я говорив зі своєю однокласницею, з бабусею е, Соломійки, вона, вони ж хочуть взяти відпуск на роботі. Вони ж хочуть, е, багато хто хоче приїхати із Чехії, з інших місць, і їм треба дату. Я думаю, що хрещення відбудеться при будь-якій погоді. Це ж, це ж, ми ж не на північному полюсі, і у нас, у нас все ж таки літо, так? При будь-якій. Але я би хотів почути думку ще і е, наших е, сестер, які будуть приймати хрещення. Є якась пропозиція із цих двох дат у, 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 у Наталія, у вас, Наташа? Вам е, без різниці, яка, так? Ну, я, ну, я маю чи шостого, чи тринадцятого. Е, якщо буде шостого, добре буде? Всі піде. Знаєте, шостого там спалили Яна Гуса, згадаємо, на його героя віри, мученика. Я скажу, будьте такі, як він тверді. Ну, шостого спалили, дійсно. Яна Гуса, реформатора. Ну, я так думав, тринадцятого, думаю, шостого, тринадцятого. Ні, ваша думка, ви можете сказати. Добре, на шосте добре?
тринадцятого нічого не було.
<laughs> Хрещення буде. Ми, ми додати не, брате, не, не, хто дивиться наш канал, оголошення дивиться, ви не думайте, що ми значить, тут е, е, якісь, займаємося якоюсь містикою, щось до дат приурочуємо. Ні, просто вирішуємо. Добре, значить шостого, шостого липня у нас буде хрещення. Е, ми до цього серйозно готуємося і ми тішимось, ми віримо, що Господь збільшить нашу церкву. І сьогодні у цьому хрещенні є шанс сягнути за двісті, за межу двохсот членів нашої церкви. Будь ласка, брати і сестри, я серйозно до цього відносимося, молимося, і хай Господь благословить. Привіти. Хочу передати так, привіти від Валерія Івановича, від, мам, від Михайла Ярашова, від сім'ї Шумила з Дніпра, від моєї сім'ї з Антверпена, від Павлія Віктора, якому, який запросив нас на похоронне служіння, від Івана і Ані Темчук, Чернівці, від Андрія Андрющенка, Калинівка біля Васильківка, Василькова, Олександра Єфремова, капелана, який також приїде на перший заїзд з дітками, від Михайла Сірка з Рівенщини, від Богдана Захарчука з Ворохти, від Віті Калитюка і Валі з Київщини, від Михайла Шкільнюка з Вінниччини. Він пережив дуже гарний досвід, він дуже, він розкаже, як він був у військкоматі, як те, який він пережив досвід, чудовий, і він дякує Господу. І від Вадима Шеремета. Вадим Шеремет, він активний волонтер зараз, і він передає нашій церкві вітання. Є ще вітання, будь ласка.
Будь ласка. Хто? Лимарі. Родина Олег і Алла Лимарі. І Антон. І Антон. Лимарі.
Людмила Войта і Леонід Войта також передавали привіт і від всієї групки теж.
Жашків. Так. Е, від Демченка я передавав? Не передавав. Вибачайся, Олег, ну ти передавав. Привіт. Дякую. Передаю привіт.
Коля Юкіш передавав привіт.
Так. Микола Юкіш, я від нього передаю. Він постійно вітає з Днем Суботнім, дивиться наш канал і передає вітання. Дякую. Ще хто?
Також привіт з Бельгії від Артема і з Німеччини від мого тата.
Дуже раді за це вітання. Ще.
Мій брат Міша передав привіт ще.
Так, Михайло, твій брат, і мені передавав вітання. І я е, його впустив. Десь колись пускаю, десь колись згадую, але ви доповнюєте, молодці. Ще. Є ще вітання?
Привіт від сім'ї Дацюків з Лондона. Привіт від сім'ї Дацюків з Лондона.
Супер, дякую. З Лондона привіт від сім'ї Дацюків. Є ще вітання? Є ще привіти? Ну що ж, за всі привіти <clears throat> піднімаємося. Щиро і навзаєм. З кожним днем, з кожною суботою все краще і краще. Добре? Все краще і краще. Навіть вже я вас не можу збити з пантелику. Друзі, ну що ж, ми продовжуємо молитися. Події у нас такі бурхливі, так розвиваються бурхливо події, що просто, просто не встигаєш за ними. Значить, то сорок літаків мінус, то ще щось якийсь мінус, то десь якийсь плюс, і ми просто не встигаємо за цими подіями. Е, але незважаючи на це, на деякі успіхи, ми все одно сумно нам, правда чи ні? Правда, сумно. Сумно, тому що ворог не здається, ворог навпаки ожорсточується, і коли нам здавалося, що щось вже буде мир, перемир'я немає, дійшли до того, тільки договорились, що повернемо, обміняємося шістьма тисячами поліетиленових пакетів. Я як це почув, з одного боку мені так якось рад, ну як радісно, хай повернеться тіло прагероя на свою землю. Але ви уявляєте, якщо шість тисяч приїде до нас в Україну. Уявляєте, в що перетвориться Україна? Вона перетвориться в суцільну похоронну процесію. Я думаю, що то будуть поступово, але я знав, що багато загинуло, але почувши цю цифру шість тисяч, і це не всі, так сумно, чийсь син, чийсь брат, чийсь батько повернеться І буде ще час, щоб вияснити, кому належить той прах. Друзі, тому не переставаймо молитися. Сьогодні ми на молитовній групі. Дома я. За мир, за мир, за мир. За припинення війни. Щоб то все закінчилося. Це, це найперше, про що ми повинні молитися. А також сьогодні ми провели, вже я ретельно по списку перечислив, за що ми молимося, і ми в молитовній нашій групі. Я, брати і сестри, вас запрошую на дев'ять годин. Дуже цікаво у нас проходить молитовне служіння. Приходьте більше, хто має можливість. На дев'ять годин прийдіть, разом проведемо, помолимося. Будете знати, я не всі можу прізвища тут висвітлити. У нашій молитовній групці меншій, ми, я можу сказати, бо багато хто каже мені, помоліться там. Є, така, є такі люди, за яких тільки я молюсь вдома, ніхто не, не хоче, щоб не знали. Є такі, за яких ми молимося в молитовній нашій групі. А є, котрих ми можемо молитися відкрито. Так от я хочу сказати, брати і сестри, звертаюсь до вас, всі, хто нам дзвонить і каже, за кого молитись, я всіх записую в цей списочок. І там в нашій молитовній групі ми молимося. І за е, духовний ріст, е, духовний стан наших груп, е, за хворих членів церкви і приятелів. Ми молимося за тих, хто буде цього року приймати е, хрещення. Ми, за, ми молимося за міцність наших сімей, особливо за ті, в яких є якісь проблеми. Ми молимося за наших дітей і внуків. Ми молимося за тих, котрі сьогодні велику спокусу на передовій несуть і в інших сферах, так далі. Ми молимося за конкретних, за конкретних людей, конкретних. Дехто з нашого списку ми викреслили, дехто вже краще, краще став себе чути. Ми молимося за, за тих, хто терпить якісь рани, болячки. Ну, тут все, що перечисляється, ці всі люди є в цьому списку. Десь час від часу я буду їх озвучувати. Це не буде кожної суботи, але десь буде це раз в місяць, я буду озвучувати. А зараз повірте, що всі, хто дав список, дав прохання, записані в цьому списку. Якщо є прохання додати когось, хто перше хотів би, той раз ми додали е, сина нашої сестри, немає нікого пропозицій більше. Тоді ми схилимося і помолимося. Підніметься церква, помолимося.
Господи Боже, і сьогодні знову кілька хвилин посвячені для молитви. Насамперед прославляємо Тебе. Прославляємо Тебе, бо Ти могутній і сильний Бог. Ти дуже, Господи, сильний. Ти чуєш нас, і ми це знаємо. І ми це відчуваємо, і цього тижня ми це відчували. Ти, Господи, ідеш нам назустріч. Ти вислуховуєш наші молитви, на деякі ти не відповідаєш, але ми знаємо, що ти маєш на це свою волю, ти тримаєш все під контролем. Тому ми за все тебе славимо. За все, чи добре, чи може не зовсім добре, що нам торкається, трапляється в нашому житті. Ми за все тобі дякуємо і за все тебе славимо. І просимо ще раз, я прошу тебе, і вся церква, яка стоїть перед твоїм лицем, просимо насамперед за мир. Це те, що нам необхідне сьогодні найбільше. Тому що якщо буде мир, значить молитов про тих, хто загинув, про тих, хто загине, про тих, хто в полоні, про тих, хто поранений. Ну, просто зменшиться в рази, тисячу разів. Чому? Тому що не буде більше поранених, не буде більше смертей, не буде більше полонених. Господи, поможи, щоб ми про це до Тебе більше не молилися, щоб якомога швидше закінчилась війна. Дай здоров'я, Господь, тим, хто хворий. Дай зціли сім'ї, які, Господи, зараз дуже страждають і, і на грані розриву. Благослови тих, хто далеко, благослови тих, хто в полоні, благослови тих, хто на першій лінії. Благослови, Господи, збережи життя їх і дай, щоб припинилась ця війна. І щоб діти повернулись до батьків, батьки повернулись до дітей, а люди наші повернулись до своїх місць проживання. Почуй молитву, а за все тобі хай буде честь і слава. Амінь.